Чергове засідання суду у справі про жорстоке вбивство рівнянки знову не змогли розглянути, а все через численні клопотання сторони захисту. Цього разу обвинувачений Павло Глобін захотів, аби змінили прокурора.
Обоснованно считаю, что прокурор Ровенской областной прокуратуры Рогальчук К.Л. вследствие бездеятельности, которая состоит в отсутствии какого-либо контроля за выполнением определения суда, не выполнил судебное решение.
Підтримав клопотання Глобіна і інший обвинувачений Павло Матюк. Каже, прокурор Кирило Рогальчук має свої інтереси у цій справі.
Как мы видим, прокурор в последнее время начинает на белое говорить черное, а на черное говорить белое. Это неотъемлемый факт. То есть, ну, свою какую-то линию гнет, какой-то у него свой УПК, только ему известный.
Прокурор заперечив твердження Матюка та Глобіна. Потому суд пішов у нарадчу кімнату і вирішив відхилити клопотання сторони захисту. Після цього почали розглядати ще одне клопотання, тепер від Матюка. Той хоче змінити свого адвоката.
Я, обвиняемый Матюк Павел Сергеевич, обращаюсь в суд присяжных с ходатайством о замене моего защитника адвоката Тарасюка Ю.Н. на другого защитника в связи с тем, что я не согласен с защитником относительно выбранного им способа, стратегии и тактики защиты.
Адвокат Матюка підтримав клопотання підсудного. Однак представник сторони постраждалого та прокурор вважають, що обвинувачений вкотре хоче затягнути розгляд справи.
Вказана заява про відмову від захисника спрямована на затягування строки розгляду кримінального провадження. Дана поведінка обвинувачена чітко прослідується протягом всього судового розгляду та має на меті максимально затягнути строки розгляду кримінального провадження.
Також обвинувачені клопотали про відвід судді Ковальова. Проте дану заяву не розглядали, адже аналогічне клопотання вже відхилили на попередніх засіданнях. Потому обвинувачений Павло Глобін заявив, що йому потрібен перекладач з української на російську, бо призабув державну мову через вік та хвороби.
Эти изменения коснулись в том числе и способности адекватно переводить в уме украинский язык на русский.
Як зазначив суддя Ігор Ковальов, дану заяву розглядали неодноразово і підстав задовольнити клопотання немає. Потому була оголошена перерва до 1 квітня. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.